Доброго дня! З вами компанія Autopark точка ю а. Ми у місті Одеса і у нас нове чудове надходження. Це Honda C R V дві тисячі сімнадцятого року. Має півтора літровий двигун та автоматичну коробку передач, а саме варіатор. Автомобіль у чудовому стані, на гарненьких оригінальних дисках, з дуже просторим салоном, текстильний, вставки під деревом, стан заднього ряду та карт як новий, має безключовий доступ, утримання в полосі, повний електропакет, електросидіння з підігрівом. Все як потрібно. Люк є на даху. Авто заводиться чудово, ніяких полом-, помилок немає. По техніці теж повний порядок. Має камеру заднього виду, парктроніки вкруг, навігацію. Все, що необхідно для комфортної їзди за містом та на дальні дистанції. Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.